Всіх вас вітаю сьогодні у цю прекрасну неділю, в якій збираємося разом на цю божественну літургію, аби поклонятися нашому Господеві, аби послухати те, що Він нам каже, і також поєднатися з Ним. І ми чули ці чудові читання, і перше святого апостола Павла, котрий говорить нам про те, що ми теж будемо, Ісус теж воскресить нас. І також ми чули то сьогодні Євангеліє, в якому законовчитель запитує Ісуса, котра найбільша заповідь. І так як кожне Євангеліє, котре ми читаємо, фактично в основі завжди говорить про любов, то сьогоднішній уривок конкретно говорить нам про любов, бо ми чуємо дві заповіді, які Ісус е, називає цьому законовчителеві. Дуже цікаво би було поглянути на е, ті заповіді і почитати їх в оригінальному тексті. Якщо не помиляюся, якщо не в, не в цьому уривку, то в Старому Завіті можемо почитати е, ту заповідь трошки в, в іншому ракурсі можемо зрозуміти, так? Бо, наприклад, то слово «любов», наприклад, то дієслово, любов як дієслово, може мати різні значення. Одна справа, коли тобі кажуть «люби», а друга справа, коли кажуть «любитимеш». Наказова форма дієслова чи не наказова форма дієслова? В оригінальному, якщо не помиляюся, може хтось може має якийсь такий доступ через різні програми мобільні, має можливість провірити в оригіналі, як це в тексті оригінальному звучить на грецькій мові. Можливо, там вжито слово, якщо не помиляюся, «любитимеш». Ми чули в перекладі «люби». Але «любитимеш» – то слово, котре має в собі розуміння того, що це є завіт. Це не наказ, а це завіт, що будеш так робити. Тобто, це не примус. Сьогодні Євангеліє нам говорить, що любов – це не примус. Хоч Ісус повторює ту заповідь, яка вже відома в Старому Завіті, про любов до Бога і любов до ближнього, але заповідь не значить примус. Бог нас сьогодні не примушує до любові. Він каже, мусиш любити. Але каже, любитимеш Господа Бога твого всім твоїм серцем. І взагалі всі десять заповідей, якщо б їх знову ж таки, власне, почитати, як вони в оригіналі звучать, то кожна заповідь, власне, в такій формі, бо дуже важлива форма.
Так? Як вона написана, так? Як написано. Слухай, Ізраїлю, не матимеш інших богів, окрім мене. Не будеш взивати намарно ім'я Господа Бога твого. Пам'ятатимеш день святий святкувати, шануватимеш батька твого і матір твою. Я думаю, що ніхто з нас по-людському не любить примус. Ну, бо коли є примус якийсь до чогось, то завжди відчуваєш несвободу, так? Але Бог цими заповідями сьогодні не змушує, але запрошує до союзу і до любові з Ним. Бог сьогодні запрошує нас, аби ми також відповіли на Його любов, бо Він перший полюбив нас. Ту любов можемо завжди бачити на хресті. І ця неділя є завершенням святкування Різдва Пресвятої Богородиці, і також сьогодні починаємо святкувати або входимо в праздник Воздвиження Чесного Хреста. Перед праздник, неділя перед Воздвиженням. Бо в четвер будемо мати праздник Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. І, власне, вже сьогодні ми можемо через це слово входити, власне, в це свято. Так? Любитимеш, то значить Бог кличе нас до союзу, до завіту з Ним. Так? То значить, я дам тобі свою любов, ти зможеш мені відповісти на мою любов. Що зможеш це зробити. Тобто це є теж процес. Бог не просто вимагає з нас, щоб ми любили Його і любили ближнього, бо це мусиш робити. Ну, в певному сенсі так. Бо є це закон і є заповідь, але Ісус це вживає в такій формі не для того, щоб нас заставити, але кличе нас до завіту, до того, щоб ми заключили союз добровільно. Любов ніколи не є примусом. Якщо є примус, це не є любов. Тому зверніть увагу, коли починається таїнство вінчання, в якому двоє молодих осіб різної статі декларують собі любов, то питає священник на самому початку при дверях, чи маєш добру і непримушену волю. Непримушену. То не може бути примус. Не можеш казати, я обіцяю тобі любов, якщо це там є якийсь примус. Тут примус може бути хтось з батьків ся договорив і так вирішив. Примус може бути так, що є вагітність, і та дитинка примушує вже до того, щоб укладати шлюб. І, і інші примуси. Різні бувають примуси. Так? В кожного своє. Хтось добровільно. Краще добровільно, коли укладають шлюб. Бо любов не може бути примусом. Так? І ми цю любов Божу, про яку постійно я проповідую, і ми, священники, завжди про це проповідуємо, про любов Божу, можемо побачити, або доказом цієї любові є те, що ми є сьогодні тут.
Те, що ти живеш сьогодні, є доказом Божої любові до тебе. Тому що багато хто сьогодні хотіли, щоб ми не жили. Іде війна, страшна війна. Багато вже запускали в наш бік, лише не долітало, дякуючи нашим Збройним силам. І те, що ти є тут сьогодні, або взагалі те, що ти чуєш це слово про любов, є доказом того, що Бог справді любить тебе. І кличе, аби відповісти. Мене дуже вражає, коли читаю життєпис різних святих. Тепер я так для себе пробую по-новому відкрити тих наших земляків, наших сучасників, наших святих. І мене так дуже сильно вражає, що в особистих листах, наприклад, отець Петро Орос пише до своєї сестри і там каже: «Усе для тебе, Ісусе». Або «Я дуже люблю Ісуса». Хтось з вас пише повідомлення через Телеграм, або через Вайбер, або смс-ку і своїм рідним, і там каже: «Ісусе, люблю тебе». Мене це дуже так вражає, що навіть в особистих повідомленнях людина, котра переповнена любов'ю до Бога, пише: «Я люблю Ісуса». Для нього це важливо сказати, навіть в особистому листі, що я люблю Ісуса. Мене це завжди так дуже за-, заторкає. І ми теж, кожен з нас, у хрещенні ми відрікалися від диявола і обіцяли любити і служити Ісусові. А на кінці нашого життя, наприклад, можемо це побачити теж в нашому требнику, є такий, є така частинка після семи святих таїнств, є відпуст у годині смерті називається. Тобто це не чорна молитва там або щось тому подібне. Просто коли людина вже на смертному одрі і ймовірніше, що помре, є там кілька молитв, а перед них священник ставить кілька запитань тому, хто хворіє, і він на них відповідає, є там певні формули. І перше питання: чи любиш Ісуса? Чи любиш Ісуса? Нас коли похрестили, перепитували нас, чи відрікаєшся тричі, а потім тричі перепитували, чи з'єднуєшся, чи будеш любити Ісуса Христа, чи будеш служити Йому. А на кінці життя знову священник, знову церква питає, чи любиш Ісуса? А сьогодні ми чуємо то Євангеліє, в якому знову Господь нам повторює слова закону, знову ми чуємо про те, що є найголовніше, а це любов, до якої ми запрошені. І ми можемо теж запитати кожен себе, чи я сьогодні можу сказати, увага, без примусу? Чи я без примусу сьогодні можу сказати, що я люблю Ісуса?
Чи я без примусу сьогодні можу сказати, що я люблю свого ближнього? Теж дуже цікаво, Ісус дві заповіді дає. Законовчитель питає про те, що є найважливіше, а Ісус дає дві. Цікаво, чому так? Чому дві заповіді? Комусь, бачите, є легше любити Бога, котрого не бачить. Тяжко з ближнім, бо ближній знає пакості зробити, знає вдертися в територію часом, наробити біди, насильство вчиняти, знає обізвати, знає зробити різні кривди і так далі. То Бога легше любити. Хтось каже, я так Бога люблю, Божечко мій, Ісусику мій. Натомість з ближнім дуже тяжко, ну бо не завжди легко знайти спільну мову. А в когось навпаки, комусь тяжко любити, бо Бога не бачу, як я його маю любити. А того ближнього то так, ну, такий емпатичний, ну, люблю всіх. Я кажу, я люблю всіх людей. Є такі люди, котрі кажуть, я люблю всіх людей. Але щоб не було такого дисбалансу, що я люблю або лише людину, лише ближнього, або лише Бога. Святий Іван, власне, в тому моменті, коли спільнота християнська почала певні такі от робити дисбаланс, він каже, як ти можеш сказати, що ти любиш Бога, котрого ти не бачиш, якщо ти ближнього, котрого бачиш, ненавидиш? Як ти можеш говорити, що ти любиш Бога, якщо ти ближнього ненавидиш? Тому дуже важливий баланс. Так? І любов до Бога важлива, і це надважливо, але також любов до ближнього. І ці дві заповіді, так? Любов до ближнього. Дуже важливо балансувати, так? І любити Бога, і любити ближнього. Ми до того запрошені. Можемо в цій літургії теж просити собі любові. Нам завжди бракує любові. Нехай Господь дасть нам справді без примусу, поможе нам відповісти на Його любов і поможе нам любити, любити Його, аби ми могли справді кожен після цієї літургії вийти і сказати, що може я собі це ніколи не казав, або я не признавався собі ніколи в цьому, але я люблю тебе, Ісусе. Може, я ніколи не казав тобі тато, мамо, або якийсь родич, що я люблю тебе, але я хочу тобі сказати, що люблю тебе. Бо це дуже важливо. Любов є надважлива, і в любові немає примусу. Вона завжди дає свободу. Власне, по тому можна побачити, що любові немає там, де не є свободи. Якщо в стосунках не дають свободу в плані адекватному, я розумінні, маю на увазі таке, так? Тобто не іди собі куди хочеш, так? Але в сенсі такому, що не замикаю в клітку когось там, бо люблю, ні? Але даю свободу, то є правдива любов. Так Бог з нами робить. Він каже, не будеш так робити, але як робиш? Розкаєшся, прийдеш до мене, я тобі пробачу.
А не каже, що ти мусиш. І не дай Боже згріши, то я тобі так дам, що будеш видіти. Ні? Ні. А ми як робимо? А ми кажемо, добре, на цей раз я тобі прощаю. Но наступний раз, як прийдеш, смієш мені ще раз так зробити, я тобі дам. Ні? Чому? Нам завжди, бо нам бракує любові. Такої любові, яку має Господь. Тої любові досконалої, якою Господь хоче з нами ділитися. Тому постійно ми кожної літургії читаємо Євангеліє, яке є словом життя і словом любові. Постійно про то слухаємо. Для чого ми постійно проповідуємо про любов? Щоб ми на кінець почали любити, щоб ми ту любов почали втілювати в життя. Аби ми сказали, Господи, я не знаю, як я маю тебе любити, але навчи мене. Мені це інтересно, мені це цікаво. Навчи мене любити тебе. Покажи мені свою любов, що ти мене справді любиш. Дай мені це побачити. Що, що, де є твоя любов ця? І може прийде, може це літургія навіть. Може прийде такий момент і скаже, точно. Та все це через те, що Господь любить мене. Все те, що я маю, є через Його любов. Але для цього необхідно нам побачити. Тому просимо сьогодні в цій літургії Святого Духа, аби відкривав нам, щоб ми могли побачити насамперед те, що Бог є той, котрий перший любить нас, але також, щоб Він поміг нам, дав нам силу, міць, аби ми могли відповісти на ту Божу любов, котру, котру Бог нам завжди об'являє, і могли ми любити і Його, але також і наших ближніх, тих, котрі є біля нас, тих, котрих потребують нашої любові, і тих, котрих нам, можливо, навіть тяжко любити. Нехай Господь нам допоможе і дасть нам силу відповісти на Його любов і любити. Слава Ісусу Христу!